Яким ми можемо себе внутрішньо збагачувати. І ви нам в тому дуже допомогли.
Дякую.
Так, дякую за дуже гарний тренінг, також дуже все сподобалося.
Угу.
Багато.
Досвідчували, ну і багато чого почерпнули. Дякую.
Я дякую за те, що багато часу мала можливості провести зі своїми колегами, поспілкуватися.
Дякую за те, що тепер кожного ранку я буду дивитися в дзеркало і казати: «Я тебе люблю». Я це зрозуміла, отже життя продовжується, і полюбіть всі себе.
Я вам дуже вдячна.
Щоб потім полюбити всіх решту.
Дуже гарний висновок. Я дуже вдячна.
Дякую за позитивно проведений час і емоції.
Угу.
Дякую за знання і за час хороший, веселий, емоційний.
Навзаєм. Угу.
Та я теж дякую за нові знання, за нові емоції. І все, що тут відбувалося, я думаю, що я на практиці обов'язково буду використовувати, бо то саме основне. Теорія теорією, а практика дуже важлива в нашому житті.
Угу. Дякую.
Дякую за те, що вчите розуміти себе глибше, ну і, зрештою, працювати над собою і любити себе, нарешті навчитися любити і себе.
Це дуже гарно.
І розуміти, що це не соромно.
<laughs> Не соромно, ні, зовсім не соромно.
Дякую за те, що допомогли повірити в себе.
Навзаєм. Ви мене теж.
Дякую за цікаві завдання, які я візьму в свою педагогічну скарбничку.
Угу. Дякую.
Я хотіла поділитися, що мені найбільше сподобалося, це, власне, ця вправа з таким подякою і обнімати і дякувати іншим.
Дякую.